Рятувальники – це герої. Вони рятують життя людям, коли є десь небезпека. Це той, хто рятує дітей
А від чого він рятує?
від пожару і бомби. Це той, який рятує людей або котів з дерев. Ті, хто рятує життя людині. Вони дуже сильні і нічого не бояться.
Людей з де вони від завалу.
Рятувальники жертвують своїм життям, щоб захистити інших.
Рятувальник – це людина, яка рятує людей, які постраждали.
А від чого вони можуть постраждати?
Від пожежі, від потопу, від війни.
Рятувальники працюють вдень і вночі, щоб допомогти нам і врятувати нашу країну від небезпеки.
Інколи їм страшно самим, але вони допомагають нам.
Нехай ваша служба буде безпечною, а кожен виклик успішним.
Ми пишаємося, що можемо жити в такій безпечній країні завдяки таким професіоналам, як ви.
Дякуємо за сміливість.
Дякую за хоробрість.
Дякую за відважність.
Дякую за мужність.
Дякуємо, що коли ми поряд з вами, ми почуваємося в безпеці.
Дякую за допомогу. Дякую за те, що коли потрібно, ви завжди поруч.
Вітаємо!